Вітаю! На цій лекції ми з вами поговоримо про оцінку результатів на YouTube. Ключові метрики, які нас будуть цікавити, це кількість і тривалість переглядів наших відео, а також кількість підписок на наш канал, а також їх приріст. Ці показники можна подивитися у YouTube аналітиці. До неї ми можемо зайти через менеджер відео. Нас цікавить вкладочка «Аналітика», а також звіт «Час перегляду». У цьому звіті ми можемо подивитися у годинах або у хвилинах, ми виставляємо це самостійно, скільки годин люди дивилися наші відео. У сусідній вкладочці ми можемо подивитися кількість переглядів відео, а також оцінити, де у нас були найпродуктивніші дні або найпродуктивніші, найцікавіші відео, а де відео були, скажімо так, ну не дуже. На сусідній вкладочці, там де у нас є звіт підписники, ми можемо подивитися, скільки зараз людей підписані на наш канал. Також ми можемо подивитися, який у нас був приріст і скільки людей від нас відписалося. Коли у вас буде більше даних, ви відзнімете і вивантажите на канал більше відео, у вас береться досить багато статистики. У YouTube є багато звітів, які ви можете подивитись і на основі цих даних зробити певні висновки про свою аудиторію. Ви можете подивитись для цього демографічні дані або демографічний склад вашої цільової аудиторії, подивитись, за якими ключовими словами знаходять люди ваші відео у вкладочці «Джерела переглядів», а також подивитись, скільки разів і як часто люди клікали по інтерактивним елементам, по карткам або по кінцевим заставкам. Також в YouTube-аналітиці є дуже багато даних, які, можливо, будуть вам цікаві. Але, окрім YouTube-аналітики, є і ще додаткові інструменти, за допомогою яких ви можете покращити і полегшити свою діяльність на YouTube. Це розширення для ваших браузерів. Я винесла на слайд три, які для мене є цікавими. Це Clever для YouTube, TubeBuddy, а також vidIQ. В принципі, функціонал цих розширень плюс-мінус один і той самий. Вони допомагають вам завантажувати відео, вони також допомагають вам аналізувати ваших конкурентів та робити зріз аналітики по вашому каналу. Із цих розширень Clever для YouTube є українською розробкою і наразі він безкоштовний, тому я рекомендую вам встановити його і хоч з чогось почати аналізувати свої відео або відео конкурентів. Розширення ж TubeBuddy або vidIQ мають як безкоштовну складову, так і платну підписку. Ви можете їх також спробувати і обрати для себе найбільш приємний варіант роботи. Давайте поглянемо. У нас на першому слайді ми бачимо, як виглядає розширення у браузері vidIQ.
На наступному слайді ми бачимо, як виглядає розширення TubeBuddy. Як на мене, це, мабуть, найгарніший із цих розширень. І на наступному слайді ми бачимо, як виглядає розширення Clever для YouTube. Його ви можете встановити лише у браузер Google Chrome. Тому я раджу поквапитись вам і зробити перший крок до аналітики ваших відео. У цьому відео ми розглянули основні інструменти та звіти, які допоможуть вам аналізувати ваші відео та вашу діяльність на YouTube. Отже, із модулю просування на YouTube ми з вами дізнались про основні опорні точки ведення каналу на YouTube. Ми створили свій власний канал, навчились його правильно налаштовувати. Ми завантажили на нього відео і також його правильно оптимізували з усіма інтерактивними елементами. Після цього ми з вами ознайомилися із основними звітами, які нам потрібні для аналізу нашої діяльності, а також познайомилися з інструментами, які нам полегшать і покращать нашу роботу на YouTube. Я бажаю вам успіхів, натхнення і терпіння. Будуй своє!